Усім привіт! Ми на в'язальному каналі. Мене звати Галя, і сьогодні поговоримо про носочну пряжу. Я вирішила попробувати бобінну носочну пряжу, і мені прийшли Кольори прекрасні. Ці моточки мають. Це вже 100 Красота у мене тут появилася. Найскоріше я вам покажу, тому що один моточок оцієї пряжі я взяла на спробу. Це від Картопу. Також носочна пряжа в 100 грамах 420 метрів. Він ось такий блідосіренький, 75 шерсті і 25 поліаміду. Колір К920. В Картопу взагалі кольори, вони перша буква йде, а потім вже цифри. Ось такі однотонні базові шкарпеточки. Хочу просто спробувати, яка ця пряжа у в'язанні і як носиться. Відчувається така жорсткість, але це ще нічого не значить, тому що після прання пряжа розкривається по-іншому. Оце один такий моточок. Гарна етикеточка, мені тут подобається. О. Далі я хочу спробувати пряжу із Троїцька «Водопад». Дивіться, яка це весняні такі кольори. Також тут в складі 70 шерсті і 30 капрону. Має носитися досить гарно, тому що капрон дає стійкість, що не рветься пряжа. Там, ну, виріб, скоріш всього, не рветься, і шерсть зігріває. 400 метрів у 100 грамах.
Ось така розмальовка. Вже коли буду в'язати, тоді покажу, як ложиться пряжа, якими секціями. Тут, скоріше всього, тут буде секції. Ось дивіться, яка ця також така весняна. Такі кольори приємні. Ага, скажу вам колір, номер кольору, може хтось собі захоче придбати. Це номер 7343. Ось цей. Ось такий. А цей номер 7162. Тут вже такі більші секції. Як розкриватися буде, то буду вам показувати, тому що самі цікаво, не пробувала і не знаю. Ну, слухала відзиви по цій пряжі, то непогані. Ось такий зелененький, такий трав'яний, трав'яний. Це навіть ярка така весняна трава. Так, номер 7341. Знаєте, і ось так при дотику дуже приємна пряжа. Така, здається, навіть от Алізе також. <laughs> Я Алізе, напевні, не зможу сказати, що вона погана, тому що також приємна така на дотик. О, надіюсь, що це буде дуже схоже на Алізе у носінні. Ось такий колір. Зараз ось такий рябенький колір. Це такі більш чоловічі, напевні, будуть шкарпеточки. Він такий швидко міняються кольори. Номер 7083. Ось такий. Зараз такий ніжний, ніжний, дуже гарний колір. Покажу вам. І тут номер 7339. Дуже гарний колір. І такі відтінки кавового. Навіть тут є такий і персиковий, де-не-де пробивається. Також гарний такий колір. Номер 7184. Ось такі ще взяла пробувати. І будемо в'язати, буду вам розказувати, яка у носінні краще. Ось такі всі вам додам, щоб, може, комусь додам натхнення до в'язання шкарпеточок.
Надихну когось. <laughs> Буду дуже рада, що хтось візьметься за в'язання. Ось так, друзі, коротенько розказала, далі буду в'язати, буду показувати. Кому цікаво, то приєднуйтеся і давайте в'язати такі різнокольорові собі шкарпеточки, робити собі життя цікавішим, приємнішим. І от навіть це носіння в кімнаті цих шкарпеточок буде веселити нам душу. До зустрічі! І надію, що скоренько ми з вами зустрінемося.